Є речі, які не забудеш ніколи в своєму житті. Хоч як ти втікать від них будеш, та ті речі живуть у тобі. Ті речі – емоції, вчинки, події і певні слова. Ті речі – живі намистинки, і душа від них завжди жива. Ті речі дарують нам сили, натхнення вставати і йти. Ти по правді є дуже щасливим, якщо маєш такі у житті. Ніколи ти їх не забудеш. Хай тисяча років пройде, повертатись до них завжди будеш, бо душа в них утіху знайде. Тільки ти знаєш, що це за речі, що заховані є від людей. Неважливо, це день, а чи вечір, речі ці будуть блиском очей. Хоч нікому про них ти не скажеш, та світитися буде душа від речей, які ти тільки знаєш, від яких ти й досі жива. Неважливо, це люди чи вчинки, неважливо, це дії, слова. Головне, що в мінливому світі це є радість велика твоя.